Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D. Ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA 16 на ПК. Сьогодні у нас вже 11 вересня, ми граємо з К'єво. Чому так багато часу минуло з попередньої серії? Тому що нас не випустили. Нас не випустили на матч з Лаціо. Я його просимулював, бо тут потім почались матчі збірних. І я проходив за кадром тренування. Ми програли у Лаціо без нашої участі 2-0 знову ж таки, тому що Deni3D стоїть на воротах, що Дієго Лопес, все одно рахунок той же самий, тому я не хвилююсь, я налаштований нормально грати, і сьогодні граємо з К'єво. Сьогодні граємо з К'єво знову на виїзді, тому ми ніяк не можемо зіграти на Сан-Сіро. І також Мілан грає в Лізі Європи. Тому, може, ми і в Єврокубках якось зіграємо. Дебютуємо в Єврокубках. Сьогодні немає в складі ні Торреса, ні, добре, що Луїса Адріано. Сьогодні Бака та Менес. Поїхали. Поїхали на поле, на стадіон. Ну і маю надію, що сьогодні ми проведемо кращий матч, ніж це було з Сампдорією, бо там щось було з чимось. Якось наш спортсмен ще не адаптувався. Ну і тепер навіть, бачите, вболівальники К'єво підтримують нашого гравця, тому що весь стадіон зробив такий перформанс жовто-блакитний, щоб було приємно саме українцю. Дуже дякуємо вболівальникам К'єво за таку підтримку нашого гравця. Ну, подивіться, весь стадіон жовто-блакитний. Ну як при такій публіці гарно не зіграти. Навіть К'єво вдягло жовто-блакитну форму для того, щоб нам було приємніше. Ну, прекрасно, прекрасно. Прийняли нас вболівальники суперників. Ну і спробуємо порадувати не тільки їх, не тільки вболівальників К'єво пропущеними м'ячами, а ще й забити. Deni3D, Абате, Алекс Сапата, Дешиліо, Поллі, Куцка, Ночеріно, Верді, Бака та Менес. От мені не зрозуміло тільки Верді. Якось він так в ЦАПі грає, але я його не побачив. З Сампдорією він також там грав.
Ну і почали. Одромо, стадіон. Ну і треба вже покраще грати. Думаю, що адаптувався трошки вже наш голкіпер. О, нормально. І треба грати краще. Ночеріно, та куди ж ти кидаєш? Ну я ж тут. А він в боротьбу, ну подивіться. Ну от не поважають ще нас. І нарешті перше перехоплення. З Сампдорією не було такого. Дешильо, Ночеріно. Так, непогано, непогано. І ось туди аж передача Менез. А ну вріжемо! І ще раз. І ще раз! І як Бресан! Ну це вже щось, це вже щось. Бака нам віддав гарну передачу. І ми з лінії штрафного майданчика пробивали в ближню дев'ятку, але Бресан засейвив. Ось Верді, до речі. Зачекай, Верді. Я тут. Я тут. Ясно. Абате, абате. Треба якось пройти. Проходимо, ану. Удар! Ох, як! Гол! Гол! Зараховують чудово! Нам, мабуть, не дають гольовий пас, звичайно, але те, що ми брали участь в голі, це точно. Дивіться, тут ми обіграли, який в обкрут удар між ніг захиснику м'яч пролетів і такий витягнув Бресан. Ну і тут уже в порожні ворота Верді, так, це Верді був, забиває. І нарешті в другому матчі ми посприяли забитому голу міланської команди. Супер! Він так трошки, як ніби дуже-дуже молодший брат Ібрагімовича. В деякий момент здалося при певному ракурсі. Ну і поїхали далі атакувати, звичайно. Пресингувати, атакувати. Але тут такі довгі передачі і що? Та ви подивіться, як вони швидко переходять центр поля, і це дуже небезпечно. Треба старатися все-таки сейвити з буквою Б, як і каже гра. Правий стік якось трошки тормознуто тут реагує. Так, ну зараз ми спробуємо на виході. Полі. Полі, і там наш, там наш. Менез. Менез. Давай передачу вже, і он туди одразу, але Вандерхорн, він перейшов за 4,1 мільйона. Нам показували перед початком матчу. І вже перехоплює такі передачі. Сесту. Беломо.
Пучино, Беломо. Подивіться, як розпасовується, але Сапата, Сапата, ну! Я вже думав вибігати, але Сапата щось почав чогось спотикатися. Хетемай, Едімар. Ну тут можна вийти вже трошки. Ну що, Мілан пішов в глухий захист, та не кажіть такого, ну це Італія, я розумію, але ж всього-навсього 1-0. К'єво такі передачі віддає взагалі. Важко вгадати, куди далі піде передача. Ну от зараз тут можна, так. І спробуємо зіграти з Дешильо. Алекс. Дешильо. Ай-яй-яй, зараз віддасть. Ні, не віддасть, Дешильо молодець. Але що з швидкістю у Дешильо? Ну він сам знає, що йому як йому. І віддає передачу. Італійський захист! Ну і одного обійшли, але знову цей Вандерхорн, чи як там його правильно. На жаль, він новачок К'єво і так грає непогано. Ану? Що? Ні, ми прикриваємо і нам віддають. Ну там хтось є! Я всліпу віддавав, треба було лупити по воротах. Ну я думав, що хтось підбіжить. І всліпу вже віддавав, на радар я не встиг глянути. Так, прокидайся, прокидайся. Звичайно, треба було лупити по воротах. Ну прокинься ти! Ну! Все. Ми його втратили. Абате. Треба було лупити по воротах. Ну що ж це, що це за надмірна розпасованість така? Так, знову цей Вандерхорн. Менес! З розвороту потилицею. І ще один пас! І ще один удар! І по центру. Ну що ж ти, Бресан таки тягнув в кути, а тут по центру пропустить. Ну це нереально. Давайте пройдемо. Зможемо, не зможемо, але... Беломо! Та як він взагалі змістився до нас? Трошки не змогли. Едімар, ну тут у нас більше шансів тепер в цьому матчі. І відбираємо? Ні, тільки допомогли своєму відібрати. Що там, хто з м'ячем? Збивають, арбітр. Так. Давай пас, пас, пас. А чого ж ти в один дотик не віддає? Не розумію, що з гравцем останнім часом. В один дотик натиснув, невже рано натиснув? Що він не розуміє взагалі. Ну добре, 1-0, Де Йонг виходить замість Куцки.
Con il numero 34.
Ну, Де Йонг це в центрі поля серйозна загроза для здоров'я суперників, але він повинен підчищати все в центрі поля. Ой-ой-ой, поле, ну що ж ти так підставляєш? Нам 5,3 дають, ну це, мабуть, заміна в наступному матчі. П'ятою. Ну, він просто не в формі. Що тут іще скажеш?
Ну, ми змусили віддати передачу назад. Дивіться, який простір! Який простір, і для цього треба, щоб ми відібрали м'яч, але таке враження, що зараз буде аут. Поллі. Де Йонг. Абате. Так, ну вони хоч не помиляться там. Ночеріно. Ну ось так ми граємо, тому що ви бачили, який пас. Верді. Знову з нами розпасовується тепер, навіть можна не просити. Бака! Ох, непогано! Ану навісик! Ану, ну не туди навісик! Ну, трошки на дальню стійку. Чого ж ти так слабенько? Я б уже через себе бив. Пуцино. І трошечки не вистачило, так би такий курйозний і класний гол був би. Одразу. Беломо. Ну, подивіться на це. Вони туди-сюди переводять м'яч. Так, потрошку треба вже назад. Хетемай. Зараз буде якась подача. Ні, просто пас низом. Кастро. Нормально. Побігли вперед. Де Йонг. Гарно розпасовується зараз Мілан. Менез. Ночеріно і Верді! Ну, чому ж на Баку? Чому ж не на нашого гравця? Чому на Баку? Він же прикритий був, по-моєму, нам зараз буде гол. Ми не встигаємо. Не встигаємо. Ну, отак от, задом, передом. Аби впасти. Називається. Так, ну тут все прикрито. Треба ось туди, дивіться, на Ночеріно. У нас же 98 гра ногами, а ми не вміємо вибивати. Так, начебто нормально. Дешильо. Алекс. Ох-ох, який пресинг! Який пресинг від К'єво, Ночеріно. Дешильо, ох, зараз буде гол. Ні, начебто ні, не виходять. Едімар, тут хоч би витримати 1-0. 4-2 нам ставлять? Так у нас же сухий матч. 4-8, 0-6 одразу за сейв. Ну що він тут бігає? Такий пас на Абате. Абате сам попер. 91, чи скільки у нього швидкість. Так, Ель-Шараві. Непогано. Ану, забіг! Хто швидший? Ах, хотів вже під ліву ногу і бити. Пепе якийсь тут вийшов. Ми відбираємо м'яч. Абате, не вмієш водитись, не водись.
Чудово, Полі, гарно зіграли. Хто там, помилились чи що? Ні, не помилились. Ну нам треба оцінку здобувати, а для цього треба гол або гольову передачу. Давай, давай, давай! І зараз! Зараз! Ну я ж уже в офсайді! Раніше! Ну чого ж такий тупий? Ну не матчу без якоїсь тупості. То від нашого гравця, то від
Sostituzione in corso.
гравців нашої команди. Сапата, Абате.
L'arbitro
Ну, маю надію, що свисне вже, якщо навіть втратимо м'яч, то свисне. Вже арбітр на Ель-Шараві даємо. Ель-Шараві, Ель-Шараві, а ну видай! Ти що свиснув? Ну ти, ну от де беруть таких арбітрів? Просто ходять по вулиці і збирають п'яниць якихось? Чи я не розумію. Я не розумію. 4,7, ми зараз засядемо. Давайте гол подивимось. Ну, удар такий класний був! Але голкіпер витягнув. Добре, що потім було добивання. Так, ну що, сідаємо на лаву знову. Давайте сядемо. Так, залишається 3 дні. Ні, ми граємо, дивіться, ми граємо. Давайте подивимось рейтинг. Ми найкраще 5-0, а був 5-1, по-моєму. А, так Дієго Лопес також 5,6. Ну, він же 2 м'ячі пропустив, це просто нас рятує. Ми в Єврокубках стартуємо Монако, Стандарт та Гьотеборг. Ну, Мілан має виходити з такої групи. Як би там не було, який би у них божевільний голкіпер не був. Але вони повинні. І ми, дивіться, ми дебютуємо одразу ж і на Сан-Сіро, і в Єврокубках. Давайте таку чорну форму. Так. Хонда. Хонда, до речі, я щось не бачив його в попередніх матчах. Він вперше в сезоні виходить, чи що? Чи він був просто такий помітний? Так, ну треба на Сан-Сіро гарно себе проявити. Не так, як зараз Хонда пробив штрафний. Ну давайте, дайте запустити матч уже. Ух, красень Сан-Сіро. Красень Сан-Сіро. Стартуємо ми в Лізі Європи зі стандартом. З бельгійським стандартом. Ну і тут уже наша публіка в більшості.
Буде цікаво. Ліга Європи. Нам показують Баку. Хоча головний герой будь-якої зустрічі це 36-й номер Мілана. 30 років Карлосу Бакка. Тут якось начебто і Баці не скажеш. Ну і хочеться послухати вболівальників Мілана. Вони мають щось співати, щось кричати, може, в рупор. Як у Порту вболівальники так роблять. Тому давайте послухаємо. Ну, щось начебто Мілан кричали, Мілан, Мілан, але не більше. Ну і суперплани вже на таких стадіонах. Ну, знову цього рудого показують. Торрес у нас, як завжди, на заміні. І, ох, Вассер Шнайдер з Німеччини. Сьогодні обслуговує. Ну і на рідному стадіоні. Поїхали. В Єврокубках. І одразу верхові передачі, які перехопити дуже важко. Так, непогано. Бонавентура. Ах! Що? Звичайно. Давай, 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 давай! Ну розіграємо давай! Шнайдер, що ти там малювати будеш? Ну давай, малюй. Хонда, 84 у нього точність штрафних начебто, але він повинен віддати нам передачу. Ми сюди! Ні, так. Ну добре, навісик. Ні, не вийшло. Не вийшло, хотів віддати передачу. Точно, але ж чому наш Еллі? Хто такий Еллі? Чому він щойно валявся? Трансфер прийнятий у Манчестер Юнайтед, не побачили який. Так, ми порушили правила, хоча валявся начебто наш. І давайте аж ось туди. Одразу на Абате. Так, непогано. Відіграємось з Хондою. Самі побіжимо. Хонда. Ах, Бертолачі, що ти твориш? Бертолачі. Якось взагалі не так зіграв, як треба. Требель. Це оцей рудий, якого показували тричі чи двічі перед початком матчу. Що сюди віддасть? Прикрили ми цю передачу, і він одразу назад.
Чисто зіграно. І тут чисто зіграно. Бака. Що не добіжимо, ну пас не дуже точний, але... Ай-яй-яй, як я не люблю такі моменти, коли начебто там міліметри, але ж вони вирішують все. Андраде. Переводить, переводить. Граються вони з вогнем, я вам скажу. Не встиг. Не встиг, ну прийом дуже поганий у нашого гравця. Наступний матч з Дженоа. У Мілана на Сан-Сіро. Але це вже буде інша серія. 5,6 поки що дають, але ми відбираємо м'ячі. До речі, голкіперу за перехоплення і відбори дають. Плюс, чи ні? Куцка. А там написано Куцо. Бачите, його, мабуть, у нього таке прізвисько. Куцо. Рукою зіграв наш Куцо. Ось Тюрк. Требель. Ой-ой-ой. Перший може бути момент. Ось Тюрк! Оце буква Б. Я натискав букву Б, тобто удару, і лівий стік вліво, тобто куди і м'яч. Ну і бачите, як адекватно падав наш голкіпер. А правим стіком натиснеш, то він буде гальмувати і в останній момент стрибати. Я не знаю. Треба допрацьовувати. Допрацьовувати голкіпера EA Sports. Щоб чітко було, от направив ти лівим стіком вліво, туди він і впав, а не так, як щойно було. Бертолачі, ось туди я хотів віддати передачу, але добре, побігли самі. Накрутили і не вдарили, тому що, як завжди, білявий афроамериканець чи афробельгієць, хто це такий, він завадив нам. Він просто нам завадив. Бачите, як ми перекриваємо передачі, і одразу вони панікують. Але якби ж ще кілька таких гравців, як ми, які перекривають передачі, тоді вони помилялись набагато більше. Мілік. Ну, або отакі передачі, тільки верхом, туди-сюди. Тобто вони нічого не можуть зробити. От зараз буде важко. Так, я начебто біжу по радару на ворота. Так, на ворота побіг. Ось Тюрк. Тейшейра у них в захисті Андраде. І Куцка. Наш кудись побіг з журналістами поговорити одразу. Кому жовта? Куцка заробляє жовту. У нас такі гравці, що і не провідміняєш прізвище. Куцка, Бакка.
Бертолачі взагалі не відміняється. Дешильо? То куди ж ти так біжиш? А ну, подача. Ех, прямо в Тюрама. Тюрам — це більше знайомий нам захисник збірної Франції Ліліан Тюрам. Тюрам колись грав такий. Якщо хто пам'ятає. Чемпіон Європи, чемпіон світу. А зараз буде! Чемпіон нам світу буде! 0-0 після першого тайму. Граємо якось так і недобре, і непогано. Сильно, а Карлос Бакка. Нам показують 0 ударів, 0 голів. Все логічно. Ну і другий тайм. Треба Торреса випускати. Торрес і забити може, Торрес і віддати може. Еллі, це у нас якийсь не голкіпер, голкіпер ми, а захисник якийсь. Абате. Бертолаччі. Куцка. Удар. Ух, Тюрам, Тюрам. Ну тут таке враження, що треба ще більше витискати сили. Ну, бачите, м'яч летить непогано, але ж встигає таки і дострибує. Голкіпер суперників вже не вперше. Не вперше, не в цьому матчі, а взагалі. Удар головою. І ще один кутовий. Так, і ще один кутовий. Ану не подавай, зачекай. Цікаво. Цікава подача. Ми самі її виправимо. Такі подачі Бонавентура. Абате. Ну отже, ну який no-touch дриблінг? Біля тебе людина стоїть. Який no-touch дриблінг може бути? Офсайд? В центрі поля?
Sostituzione in corso.
Тому що ж ми вибігли. Так, нас не пускає гра. Полі виходить замість Куцьки. Абате знову помиляється. Багато помилок від Абате. І буде наш аут. Давайте флангом спробуємо пройти. Але знову Абате помиляється. Дуже великий відсоток браку у нашого правого захисника. Бачите, не просто так нам цього рудого показували. Требель, точність передач 100%. Ну добіжи ж, Бака, ну чого ж зупинився? Андраде, і одразу передача. Нормально. Хонда. Луїс Адріано. Адріано. Бака. І запустіть! Запускають. Тепер головне прийняти. Так, на кутовий.
Непогано, хто... Щоб ніхто не вибіг! Удар Шольц. Шольца удар. Андраде. І тут би перехопити от туди, от туди. Ах, він підняв м'яч. Мілік. Ну, стандарт грає на нічию. Видно. Видно, що вони грають на нуль. Щоб не пропустити. Мілан щось намагається зробити, але не дуже виходить Абате. Головне, щоб не помилився зараз. Поллі. Поллі крутиться. Дешилі у нас 3,9, ну це вже занадто. Ну то що, ми не стоїмо на своїй позиції? Велика, велика помилка взагалі. Головне, що ми не пропускаємо. Хонда. Бонавентура помиляється. От цьому 3,9 ставте, а я тут відбираю взагалі-то. Бартолачі. На Полі. І скинь. Удар! В руку! В руку! Та куди ти? Удар! Тюрам! Що? Офсайд.
Cambio, entra in campo 7.
4,7. Значить, за відбори, бачите, за перехоплення все-таки дають очки, мабуть, за відбори саме. Еллі. Це Еллі Романьолі, чи що? Бо Романьолі був ушкоджений, показують. Ой-ой-ой-ой, оце погано може закінчитись знову цей рудий! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Еллі, молодець! Емонт. Один момент, один гол, стандарт, як завжди, по стандарту. Хоча у них була стійка. Пам'ятаєте, коли наш голкіпер неадекватно падав?
Gioco eterno per una sostituzione, entra con il numero
Ось Тюрк. Фернандо Торрес виходить, але тут... Офсайд.
C'è una
Фернандо Торрес, дуже мало часу. Фернандо дають. Поллі. Абате! Ну що ж за бате таке сьогодні? Побігли в захист. На ворота вже. Поллі, молодець. І остання атака, мабуть, Торрес. Подивіться, яка передача на Менеза. Бонавентура. У нас немає сил, навіть якщо нам дадуть пас, ми не відірвемось. Ні, ну Менез, ну так не можна.
Il recupero sarà di 2 minuti.
Руки, у Остюрка руки були. Ну він що, голкіпер чи що? Ну, посунься. Тут, по-моєму, арбітри переїхали з МЛС в Італію, тому що такі ж самі балетмейстери. І сейв! Ну це зарахують як сейв. 0-0. Ну ми не пропустили, це добре. Як би там ми не бігали туди-сюди, але ворота ми залишили сухими, тому нам повинні були б нормальні оцінки дати, а не 4,9.
Головне завдання голкіпера яке? Стояти на воротах чи залишити ворота сухими? Звичайно, друге. Ми це зробили. Чому нам дають таку погану оцінку? Це питання до EA Sports. Ну і от сейв. Сейв після нашого удару. Тюрама, подивіться. Якби це був PES, ми б забили. Тому що там голкіпери просто, просто не витягують руки вперед. Так, ну що? Що там у нас? Дженоа. Але нам треба потренуватись перед цим, тому не знаю. Давайте спробуємо подивитись. Ну, ми поки що на першому місці, тому може і будемо грати. Побачимо вже в наступній серії. Підтримайте нашого голкіпера великими пальцями вгору, він старається як може. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.